Корній Чуковський «Телефон». В мене знов задзвонив телефон. Хто говорить? Слон. Звідки буде? Від верблюда. Що вам, дядю? Шоколаду. А кому? Слонику одному. Чи багато прислать? Та пудів із п'ять або шість. Більше він не з'їсть, він у мене ще малесенький. І ще крокодил подзвонив і крізь сльози просив: мій милий, хороший, пришли нам калоші, мені і жоні, і тотоші. Таке тобі діло, та я ж в ту неділю послав аж дві пари найкращих калош. Ах, ті, що прислав ти в минулу неділю, давно ми вже з'їли і ще захотіли, і ждем не діждемся. Чого ж не шлеш ти чудових, нам дюжину нових, смачних і солодких калош. А потім дзвонили зайці невеличкі, чи можна прислать рукавички? І мавпи дзвонили разів, мабуть, п'ять. Пришліть нам, будь ласка, книжок почитать. А потім ведмідь подзвонив, він у трубку ричав і ревів. Почекайте, ведмідь, не ревіть, що вам треба, скажіть, поясніть. А він тільки му та му, а на що і про що і чому. Повісьте, будь ласка, трубку. А потім дзвонили чаплі. Пришліть нам, будь ласка, краплі. Жабенятами ми так об'їлись, що в нас животи розболілись. Аж дзвонить мені свиня. Пришліть, прошу вас, солов'я. Я, звичайно, співаю фальцетом, ми з ним вдвох заспіваєм дуетом. О, ні, соловей не співа для свиней, краще б вам погукати ворону. І знов від ведмедя безліч дзвінків. Наш морж об'ївся морських їжаків. День у день, цілий день, дзень-зелень, дзень-зелень, то подзвонить олень, то тюлень. Дві газелі подзвонили, заспівали, що є сили, уціліли чи згоріли всі веселі каруселі? Чи в, ви з розумом, газелі? Не згоріли каруселі, каруселі не згоріли, і гойдалки уціліли. Ви б, газелі, не галділи, а наступної неділі прискакали б ви і сіли на веселі каруселі і на гойдалки веселі. Та газелі не скакали і по-давньому кричали: уціліли чи згоріли всі веселі каруселі? Ну й дурні ж які газелі.
Вчора трубку беру, а мені кенгуру. Чи оце квартира Мійдодира? Я розсердився і говорю: ні, це зовсім чужа квартира. А де його шукать? Не можу сказать, подзвонить по номеру сто двадцять п'ять. Я три ночі не спав, не лягав, мені б хоч на мить відпочить. Та знову дзвінок. Трих! Хто говорить? Носоріг. Що сталося? Біжіть. Куди? Сюди. В чим справа? Спасіть. Кого? Бегемота. Пан Бегемот провалився в болото. Провалився в болото? Так, ні туди, ні сюди, ніяк. О, прийдіть, поможіть нам в роботі, а то потоне, потоне в болоті, багна набере повен рот, пропаде, помре бегемот. Добре, біжу, біжу, коли зможу, поможу. Ох, нелегка це робота, із болота тягти бегемота. Кінець.